Доброго дня! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні розповім про такий цікавий факт, як українська мова потрапила до Африки, до Європи і інших місць на землі. В 1833 році французький дослідник Шампольон вивчав єгипетські ієрогліфи. І щоб розшифрувати їх, дослідник мусив ознайомитися із праукраїнською мовою, яку ще тоді називали давньорусинською або санскритською. Ця давньорусинська мова дала назву великій річці Ніл і ефіопському озеру Тана. Назва Тана походить від богині води Дана і нагадує назви українських річок Дніпро, Дон. Також назва Єгипту, стародавня назва, означає Кем. І праукраїнське коріння тут також знаходиться, адже острів Крим назвали саме кімерійці, які там мешкали. І так само в Єгипті стародавню назву Кем дали саме кімерійці, які також туди потрапили. В такі далекі часи праукраїнські народи вдавалися до масової міграції. Також, як і інші народи, почали масово подорожувати, шукати краще життя, втікаючи від якоїсь, можливо, навіть небезпеки. Тобто, так само, як і інші народи, праукраїнські народи теж вдавалися до таких міграцій і зазвичай із собою брали зброю. І також, подорожуючи по іншим землям, ця зброя навіть опинилася і на острові Сардинія. На острові саме були знайдені бронзові статуетки воїнів із такими круглими щитами, і саме така зброя була притаманна північному Надчорномор'ю, лісостепова частина України, і також, що саме такий вид зброї був знайдений по всій території України. Зокрема, було винайдено ще і саме виробництво цієї зброї на Одещині в селі Борисівка. Також є досить цікавим явищем на той час. Також варто зазначити, що саме такі археологічні знахідки доводять те, що починаючи із п'ятого тисячоліття до нашої ери, праукраїнські народи, племена активно Подорожували і вдавались до таких походів, і військових, і торгових, і опинялися на різних територіях, зокрема в Західній Європі, Центральній, Північній, також і в Азії, в Єгипті, і в Китаї. Тобто внесок українців, праукраїнських народів був досить великим, і те, що вони розселялися на багатьох землях, говорять багато різних археологічних знахідок. Ну і також мова теж відіграла важливу роль саме в тому, що вони залишали свої написи, якусь пам'ятку, слід про своє існування, що зараз цим займаються археологи і доводять таку думку. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.